Если сравнить с нынешней войной, это дом отдыха там был.
Мене на сміні застала ця війна, я почув свист ракет, вспомнив Афганістан, і все, і все пішло шкереберть.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Я Никитин Яков Александрович. Служу в двадцать третьей бригаде с двадцать третьего года. Оператор-наводчик.
Ну, сам я з Кривого Рогу робив на підприємстві, де й був призваний, мобілізований. Потрапив до танкового батальйону. Займаю посаду старшого мастера по ремонту бронетехніки.
Жильцов Володимир Федорович, командир відділення по підвозу Б К першого механізованого батальйону двадцять третьої бригади. Народився тут, на Запоріжжі, це наша земля. В Оріховському районі я родився. Ну, одучився в, в школі, закінчив Ес Пе Те У п'ять города Молочанська і призвали в, в армію. Пішов ще молодим, вісімнадцять років. Ну, нас тоді не питали, хочеш ти служити чи не хочеш. Ну, прийшла повістка і прийшлося йти виконувати свій обов'язок. Ну і так попав в Афганістан.
У вісімдесят шостому году призвався. Попав в учебку в місто Термез. Півгода учебки і нас перебросили в Афган.
В те времена дали приказ, мы поехали. Я служил мотоманевренная группа погранвойск в Афганистане.
Я попав у сімсот тридцять третій віддільний батальйон е, охрани і забезпечення сорокової армії. Е, охороняли, ну, ходили в караули, охороняли е, штаб сорокової армії, дворець Аміна, всі знають його. Ну і між тим супроводжали колони е, із провізією, з харчами, там, ну, з усім, з боєприпасами.
Уничтожение караванов оружейных и наркотических. И сопровождение колонн.
Був зв'язістом. Ну, займались охраною колон, сопровожденням. І нападок на колони був.
Там дуже тяжко, тому що воно в горах, постійно, ну, двигається по ущелью. Було дуже тяжко. Ну, на наших машинах спереді завжди були на бамперах прикручені бревна, бруски. І тими брусками хлопців, якщо підбивали машину, колона не ставала. Хлопців витягували з машин, перекидали в ту, що движеться машини, а те горнули, скидали прямо в ущелье, тому що воно загоражувало нам дорогу.
Під містом Баграм стояли на точці. Треба було спу- спуститися до, ну, за продовольствием. Прилетіла вертушка, забрала. По дорозі повинні були закинути Б К мінометчикам. Ну, при посадці вертольот був збитий, поки хлопці відбивалися там до приходу воздуха. Потім спустили нас на точку. Я був поранений, потрапив в госпіталь. Ну, що потім продовжив службу опять же.
По ущелью куди ти дінешся? В нас в БТРі, як по ущелью йдеш, ну скільки там, скільки, сорок п'ять градусів він піднімається, пулемет. А в ущелье там гори високі, вони зверху по нас хреначуть, а ми по них, ну що ти, посеред гори тільки б'єш і все. Надо було про-, пролітати бистренько.
Боестолкновения были и хорошие, потому что нас сильно не любили там. Так как и везде Советский Союз не любили. У нас потери в погранвойсках были самые низкие. У нас, если я точно помню, из двухсот пятидесяти человек всего шестнадцать человек погибших было.
Я вже з двадцять першого року вже був пенсіонером, тому що в мене У Б Д було ще з Афганістана. І я в п'ятдесят п'ять років пішов на пенсію і працював там вдома на очисних спорудах.
Обичний робочий день. Всі вийшли на роботу і тут об'явлено повномасштабне. Через рік мобілізувався.
Я работал в Польше. Ра- Нашел обалденную работу на конезаводе. Я лошадей люблю обалденно. И лошадей загнали. И тут, ну как, кушать сели, начинается. Вот Россия признала Д Н Р и Л Н Р. Я хлопцам кажу: все, хлопчики, это война. Через два дня началась война. Я собираю шмотки свои, ехать на додому.
Тільки почалася війна із рашистами, я пішов зразу добровольцем. Ми організували спочатку в районі добровольчі отряди, які ходили, патрулювали вулиці, патрулювали, ну, села в районі. А потім з мая місяця двадцять другого року у нас організувалося Д Ф Т Е. Дивлюся, багато молодіжі гибне. Ну і добровольцем пішов у військкомат. І буквально мені там через два дні подзвонили, сказали з віщами зібратися і прибути в військкомат. І попав в двадцять третю бригаду, де і з самого початку її, коли вона ще тільки була молода, збиралася, ця двадцять третя бригада. Ну і я оце спочатку так і в ній і знаходжусь.
Почему я пришел воевать? То, что я хочу, чтобы мои дети не воевали и внуки мои не воевали.
Ми за своє, а вони за що непонятно.
До останнього не думав, що на нас нападе, як вони кажуть, дружній народ. Чи брати вони, чи хто там. Ну, вони вже нам не брати, і не сестри, і навіть не, я не знаю, як їх назвати.
Що, хлопці, послідній сухарик гризли в місті. Воду ділили на ковтки. І ви так, так низько впали в моїх очах. Схаменіться і скажіть своїм, що ви знаєте, позивний Жила ніколи не здавався і не здасться. І таких, як я, тут дуже в нас багато хлопців. Вони й там були самі перші по горам, самі виносливі. Думайте, як далі ваші будуть рости внуки, діти, щоб вам було не соромно.
Чтоб наши дети и внуки уже не знали, что это такое.
Ну що, хлопці, б- бажаю вам всього самого найкращого. Держіться, здоров'я в першу чергу, яке вже осталось у нас, того здоров'я <laughs> осталося чепуха. Ну, а проте бажаю всім повернутися додому, е, поскоріше, щоб закінчилася ця війна. Коротше, держіться, хлопці. Що ще можна сказати?
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.